Дороги зайти на подвір'я, то бачимо, що перед входом на под... в будинок є бетонний майданчик, тобто тут за ногами не буде тягнутися.
Але сюди
До літньої кухоньки також все забетоніровано. Ну, в общем, якщо тут привести в порядок, то будиночок повністю достойний, щоб його використовувати як для дачі або для постійного проживання. Вода є, газ є, світло є.
будинку я у квартирантів поцікавився, як курсують тут е, автобуси.
Що ще треба?
Ту кількість автобусів, які він мені сказав, в мене взагалі дар, м, дар мови відібрало.
Так, ну що ж, рухаючись від села Леніно до, до, до Згурівки, зробив собі такий висновок. Село тихеньке, спокійне, з великою кількістю курсуючих автобусів, з непоганою під'їзною дорогою. Відстань від села до Згурівки і від Згурівки до міста Києва десь вказана була на скріншоті. Зараз я точно її не знаю, ще не подивився. Стан дорожнього покриття дуже мене влаштував, непоганий. У Згуровці є будівельні магазини, господарчі, продуктові. Тобто, якщо людині треба зробити якийсь ремонт, щось підкупити, то не треба ці всі матеріали перти з Києва.
Я розумію, то ми в'їжджаємо в село. Давайте зразу проскочимо через село і подивимося, вон наліво дорожка уходить. Більше всього, що на сел... по правій стороні пусто, то значить все село по лівій стороні знаходиться. Так, ніякого вказівника не бачив. Ну, зараз ситуація така, що вказівники всі показувати не будемо. Так, зупинку проїжджаємо. А, цікаво, магазин в селі є чи немає? Так.
За чотириста метрів ви прибудете в місце призначення.
Цікаво, як Google карта знаходить центр села. Повернули, а тут щось взагалі на який центр нічого не похоже. Ну нічого, зараз будемо шукати, де знаходиться будиночок. Ага, ні, ну чого, похоже, що це центр села. Вон якийсь є, я так розумію, магазин.
Ви прибули на місце.
Так. А більше всього, що це, можливо, навіть якийсь дитячий садок може був.
А може, це і сільська рада? Так, ну зараз будемо уточнити будинок. Тут така велика кількість різноманітних вуличок. Вулиці тут, може, декомунізація і пройшла, але <laughs> назви залишились старі. Зараз намагаюсь знайти вулицю. Але не так просто, як казалось би. Зараз трошки ще поблукаємо. Може, все ж таки знайдемо. Шановні глядачі, знайшов я будиночок. Знаходжусь в селі Леніно. А, би, раніше назва була Леніно, а зараз назва Щасливе. Вулиця раніше називалася Толстого, а зараз вулиця називається Липова. Ось будиночок, до якого ми приїхали. Ну, що можу сказати? Сусіди з правої сторони видно, що проживають. Більш-менш у них так трошки порядочок є. Від дороги криниця. А, так, на подвір'я навіть заведений інтернет до будинку. Видно, пішла лінія швидкісний інтернет «Кристал». Так, по стовбах є електроживлення три фази. По вулиці є газопостачання, тому що до будинку також газопостачання підведено. Будинок зовні цегляний, дах шиферний. Так, а тут щиточок, не знаю, мабуть, Укртелеком якісь провода, можливо, проходили. Невідомо. Але, судячи по дорозі, то ми можемо назвати, що будинок знаходиться на вуглі. Електроживлення заведено одна фаза двісті двадцять вольт. Ззовні стіни без тріщин. Такий охайненький будиночок. А от що, правда, бур'яну понаростало, ну, буду розмовляти з хазяйкою. Можливо, найме когось, де хтось приїде, викосить трохи бур'ян. Тут, я так розумію, що є дві фірточки. Одна з цієї сторони можна заходити на подвір'я, друга з іншої. У людей є, дивлюсь, сарайчик. Я б навіть сказав би, це гаражик. Ой. Так, зараз поспілкуємося по телефону. Так, ну що ж, поспілкувався з хазяйкою по телефону. Дали дозвіл. Будинок зараз мені відчинили. Зараз ми його глянемо зсередини. Так, ну що, окрім гаражика, зроблено з металопрофілю, є ще сарайчик. І від дороги з тієї сторони є криниця. Тут ґрунтова вулиця.
Не насипана. Зимою тут буде трошки не камільфо ганять. Але там тверде покриття. Ну що, зараз підемо на подвір'я. А заодно, поки від дороги, сходимо назад до криниці, подивимося, чи колодязь в бетонних кільцях до самого низу. Це доволі часто стає важливим, коли а, в криницях є плавун. І ну, хто не бачив, лучше й не бачить. Так, ідемо до криниці. Ось криничка. До води, до зеркала води вниз десь метрів сім, мабуть, не сильно глибоко. Для насосних станцій поверхових це дуже м- хороші, у- хороші умови, щоб вона працювала. Можна біля колодязя робити приямок, а хто, є люди, які умудряються навіть прямо в самому колодязі розмістити станцію над водою. І он видно, що в людей навіть насос тут є, воду включали, качали. Так, по правій стороні, я так розумію, сусіди. А тут ми заходимо на подвір'я, що ми бачимо? Вхідний погреб у людей є. Я за нього вже за ручку подьоргав, але він закритий. І в нього попасти, мабуть, не так і легко. Тут якийсь... Ага. Так, попали називається. Криша, дах вилитий з якогось незрозумілого, я перший раз таке бачу вирішення проблеми. Ну, стоїть. На жаль, я ліхтарик свій дома забув на зарядці. І толком вам погреб. Попробую зайти зробити фотографію. Якщо фотографія зможе передати стан погреба. Тут квартирант, який жив, каже, що погріб, звісно, печалька. Користуватися ним уже не камільфо. Чесно говоря, стрьомно навіть спуститися. Ні, ну при бажанні можна ступеньки відновити.
Ні, там стіна, получается, одна засипається. Понял.
Осипається стіна?
Да, право.
Справа?
Угу.
Опа. Ага. Так. Ага, ну тут не, не сильно таке і критичне. Що, железобетонне перекриття. Стіну можна трошки підремонтувати. І, в принципі, можна ще й покористуватися цим погребом. Ну, на добрі руки оживитися можна. Так, а то ваш урожай присипало там чи що? Там урожай присипало? Фотографія зможе передати стан погреба, то я її вставлю на відео фотографію. Так, попідзаростало трохи. У людей тут, дивлюсь, газові конвертори були на опалення зроблені. От так у нас виглядає будиночок з крилечка.
Так, літня кухонька, я так поняв. Ну, в неї газ не заведений, тільки електроживлення. У людей тут уявненька така була альтаночка. Ну чого, я б ще поки нічого такого сверхкритичного не бачу, щоб мене б сильно злякало. О, у нас є навіть можливість попасти до гаража. Так, дивимося, що у нас. Так, відчинено. Ага. Відчинено. Так. Да, ну тут бардак такий, що я не знаю. Вроді Армагеддон пройшов. Да, автомобіль сюди ще можна ставити, але порядочок треба буде серйозний наводити. Перекриття в доброму стані, а от стіна сарайчика вже така загуляна. А, так там що? Ну, ще постоїть. Так. Ходімо далі. Щось по дорозі продеренчало. Земельна ділянка. Земельна... Здравствуйте. Земельна діляночка підзаросла. Я так розумію, що ніхто зараз городиною не користується. Треба буде городину повністю викошувати. Давайте глянемо літню кухоньку. Тут підбита вона пластиком зверху. Знизу дерев'яна підлога. Тут не мокро, як може показатися на відео. Так, ну низенька. Низенька, майже в ріст вище мого зросту, ще десять сантиметрів і вже торкаюсь скронею до стелі. Ну, так собі можна поставити плиту, балон, де займатися літнім. Посідушки можна устраивати кому завгодно. Якраз перед самим будиночком. Ну що, сходимо до будиночку всередину. Подивимося. Тут є пропозиція, можливо, викосять подвір'я да заново перезнімемо. Зараз розберемося. Ну що, давайте подивимося будиночок всередини, що тут відбувається. При вході у нас верандочка холодна добудована. Дерев'яна підлога, дерев'яна стеля. Так, зовні будинок то цегляний, а зсередини він, мабуть, обложений. Більше всього, що він щось глина, дерево або дерев'яний. Так, класне горище. Немає в мене можливості піднятися туди. Але, судячи по стелі, поки я протікань ніяких не бачу. Так. Ну, будинок темнуватий. Ого-го. Так, достаємо.
Кладовка. Жаль, світла немає. Так. Зараз попробуємо присвітити хоч як-небудь ліхтариком. Так, ну, звичайна кладовочка з полками із бетонною чи глинобитною підлогою. Лампочки повкручувати і буде все чикінемо. Так. Рулим далі. Да, тут ліхтарика мені не вистачає, але у людей газові конвертори. А це говорить про те, що м, опалювати будинок не важко і економно є, можна. Мабуть, буду робити фотографії, вставляти, а може де й відео показувати, тому що кімната темна. Ну що, тут косметику повністю треба робити. Підлога дерев'яна, газові конвертори. У двох кімнатах стіни частково обшиті такою, ніби як пластиковою вагонкою. Я не знаю, вона, мабуть, чи П В Х називається. Вікна дерев'яні, зашиті. І е, люди опалювалися грубою. І зараз е, вона працює в робочому стані. І ще в одній кімнаті також є газовий конвертор. Так. Ну, для дачі варіант ідеальний. Ніколи нічого не розмерзнеться в хаті. Колодязь є, піч є, косметику підробити можна. І користуватися будинком теж можна. Навіть для постійного проживання теж варіант підходящий. Ще зроблю фотосесію і все побачите. Так, дивимося. І ще хочеться показати. Це вже показую відосик, кусочок в самому кінці. Може, десь його вставлю, цей відосик, посередині, але якщо зі сторони ґрунтової дороги зайти на подвір'я, то бачимо, що перед входом на под-, в будинок є бетонний майданчик, тобто тут за ногами не буде тягнутися. До колодязя там теж доріжка трошечки вроді би з чогось викладена. А ні, не, не можу розібрати. Але сюди до літньої кухоньки також все забетоніровано. Ну, в общем, якщо тут привести в порядок, то будиночок повністю достойний, щоб його використовувати як для дачі або для постійного проживання. Вода є, газ є, світло є. Що ще треба?
І криша не тече. Так, ну що ж, від'їжджаючи від будинку, я у квартирантів поспілку- поцікавився, як курсують тут е, автобуси. Ту кількість автобусів, які він мені сказав, в мене взагалі дар, м, дар мови відібрало. Е, він розповідає, що через село за день курсує автобусів е, в сторону Києва до десяти штук. Я не знаю взагалі, що це тут за така місцевість, що така кількість автобусів. Але <laughs> мені дуже-дуже дивно. Зараз буду шукати якогось місцевого м, громадянина, який тут проживає. Хай мені підскаже, як тут курсують автобуси. Жіночко, добрий день. А підскажіть, будь ласка, як тут курсують автобуси?
Знаєте, я й не знаю, я ними не їжджу.
А, поняв.
А вам у яку сторону?
Та, я тут на автомобілі, мені просто знати розклад руху.
А, не знаю, вони ж міняються, я не знаю.
Поняв, дякую. Я вибачаюся, підскажіть, будь ласка, як тут курсують автобуси? Ви не знаєте, як курсують автобуси, графік? Ну, вас на минутку можна? Я не кусаюсь. Так, ще раз, будь ласка, у вісім ранку куди?
У вісім ранку на Згуровку.
На Згуровку откуда?
Подорожці. На Згуровку.
Одоржиці. Так, це перший автобус.
Да, на десять ранку так само.
Згуровка Оржиця через село. Що це до, що, що до села можна доїхати, а потім із Згуровки можна на Київ е, автобусом.
Ну да, через Пасківщину. Да.
А потім ще тут ще які.
Є ще сейчас на два київський.
Е, Київський через село їде е, на Київ.
На Згуровку, да, і на Київ.
І на Київ.
Да.
Так, а потім ще?
Є вроді би на п'ять ранку. Ой, не на п'ять ранку. Да, на п'ять ранку є ще.
Так, подождіть. п'ять, вісім, десять, два через село.
Угу.
І ще які?
Все.
Ага, тобто, до, в принципі, до двох годин автобуси є, а далі це вам і приходиться тіліпати пішки, бо то, що прогавили автобус.
Да. Та ні, я просто.
А, поняв.
Ось їде якраз автобус. Це два часа вроді би, да?
Е, два десять.
Да, це два часа якраз.
два десять. Так. Київський автобус їде. Можна я вам залишу візиточку? Може, хто в селі продає будиночок, так підскажете людям.
Да, добре, давай.
Так, ну що ж, проїхався в край села. І зараз від краю села можу що сказати. Ну тут, звісно, люди молодці. Невеличкий хуторок, але так Обжито все, у людей будиночки доглянуті, чистота, порядок. Он перед подвір'ями все викошено трактором. Не знаю, правда, куди той сінокос пойде, ну. Асфальт ще більш-менш живенький. Да, ямки є, але не критичні. Зараз намагаюся знайти будинок, але відразу не виходить, поки що хазяйка не відповідає по телефону. От в началі села ми заїжджали, була така дорожка. І ось ця, по цій дорожці, я так розумію, що можна виїхати туди аж на трасу. Бо наліво, наліво, там, де показало центр по Google карті, тут, я так розумію, он ще є магазин. І там, де я думав, що дитячий садок, то ну, там теж так, якийсь центр цивілізації сільської. Зараз проїдемося по доріжці. Як тут далі вообще у людей будинки. Ось по правій стороні взагалі у людей такий дуже симпатичний кльовий будиночок. А, дом молитви це. Вау, ніфіга собі. Красиво зробили, молодці. От тут, не знаю, хто це у них тут, п'ятидесятники, баптисти. Вулиця називається Прилуцька. Так. Насипна дорога. Така собі веселенька. Ну, селом або маленьке село, або великий хутір. Так назвем місцевість. Ну, зато порядок. У людей під, двора, під дворами отакі декоративні деревцята насаджені. У людей криша, дах поміняний. Вон, навіть трали стоять. Райське містечко. Живи собі да радій життю. Що ж, знайду я сьогодні будиночок, який я приїхав знімати, чи не знайду? Дивіться, паркани в людей поміняні. Вікна, вдво... Вікна поміняні, будинки утеплені. Дахи поміняні. Ну, тут я б сказав би такий райончик непоганий. Сади доглянуті в людей. Молодці.
Да, правильно. З тієї сторони від Згуровки, як заїжджать, то центральна дорога уходить правіше, асфальтована, а насипна лівіше прямо йде через все село. Але є хороший плюс, по цьому, по насипній щебенки менше машини літають, не так швидко їздять. Але на самокаті не покатаєшся. Село й подивимося, наліво дорожка уходить. Більше всього, що на сел... по правій стороні пусто, то значить все село по лівій стороні знаходиться. Так, ніякого вказівника не бачив. Ну, зараз ситуація така, що вказівники всі показувати не будемо. Так, зупинку проїжджаємо. А, цікаво, магазин в селі є чи немає?
За чотириста метрів поверніть ліворуч.
Так, ще один поворот повернули. Ну, якщо нам навігатор каже повернути ліворуч, значить ми їдемо десь в центр села. І он, походу, машина теж, мабуть, в центр села двинула. О, да.
Поверніть ліворуч.
По правій стороні кладовища. Ну. Так.
За чотириста метрів ви прибудете в місце призначення.
Цікаво, як Google карта знаходить центр села. Повернули, а тут щось взагалі на який центр нічого не похоже. Ну нічого, зараз будемо шукати, де знаходиться будиночок. Так, що тут телефон трошки боком повернувся. Ага, ні, ну чого, похоже, що це центр села. Вон якийсь є, я так розумію, магазин.
Ви прибули на місце.
Так. А більше всього, що це, можливо, навіть якийсь дитячий садок може був. А може це і сільська рада. Так, ну зараз будемо уточнити будинок. Так, ну що, хочу показати, що від Яготина до Згурівки дорога то хороша. Ніяких е, взагалі проблем нема. А от зараз від Згурівки в село Леніно подивимося, яка у нас дорога.